Realme C сімдесят один приходить до вас в класичній бюджетній жовтій коробці, всередині якої ви знайдете власне сам смартфон, кабель для заряджання, блок живлення на сорок п'ять ват, скріпку і документацію. Тримаючи смартфон в руках, у вас не виникає враження, що це якийсь супербюджетник. І так, звісно ж, корпус тут пластиковий, проте до збірки питань теж абсолютно немає. Все чітко, все красиво і надійно. Занурювати смартфон у воду, звісно ж, не можна, але пилу та бризок він не боїться. Вага пристрою сто дев'яносто шість грамів, він не найлегший, але й важким його не назвеш. В руці тримати комфортно і користуватися однією рукою загалом теж зручно. Ліворуч розташувався королівський слот під дві сімки та ес ді-карту, праворуч гойдалки регулювання гучності та сканер відбитка пальця. І останній працює насправді дуже добре в даному пристрої, він доволі швидкий і прикладати палець по п'ять разів під різними кутами тут точно не доведеться.